Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Один із провідних російських медичних працівників, який знав усі таємниці здоров'я президента Р Ф Володимира Путіна, був заарештований спецслужбами країни-агресора після того, як його затримали при спробі втечі. За даними телеграм-каналів, його побили та з мішком на голові привезли особисто до Путіна. Як повідомляє The Sun, п'ятдесятидев'ятирічний Віктор Трухін останні одинадцять років обіймає посаду директора Санкт-Петербурзького науково-дослідницького інституту вакцин та сироваток. Він зник шість днів тому після того, як його звільнили з керівної посади у провідному державному інституті на тлі звинувачень у шахрайстві. Як йдеться у матеріалі, він повністю обізнаний про стан останніх російських досліджень та розробки в області вакцин, сироваток та бактеріальних препаратів. Повідомляється, що Трухін був заарештований контррозвідувальною службою Ф С Б Путіна після спроби втечі за кордон через Білорусь. Інститут, який очолює Трухін, входить до складу Ф М Б А, російського державного органу, покликаного забезпечувати радіаційну, хімічну та біологічну безпеку країни, а також очолювати охорону здоров'я. Ф М Б А повідомило, що після перевірки за фактами корупції російським правоохоронним органам було передано досьє щодо його причетності до шахрайства. Кримінальну справу проти нього порушили, коли стало зрозуміло, що Трухін має намір залишити Р Ф і може розповісти багато цікавого про російські вакцини та сироватки. У Трухіна був нікарагуанський паспорт. Як йдеться в матеріалі, справа, порушена проти нього, пов'язана з ймовірним платежем у розмірі чотири цілих сімдесят п'ять мільйони фунтів стерлінгів Південно-Американському інституту біотехнології. РосЗМІ повідомляють, що він утримується у СІЗО за менш суворим звинуваченням у розкраданні близько п'яти тисяч фунтів стерлінгів. Його інститут знаходиться на передньому краї розробки ліків для боротьби з коронавірусом, гепатитом та захворюваннями, що передаються статевим шляхом, а також відіграє провідну роль в експорті російських вакцин та має таємні контракти. Найбільшим клієнтом була компанія, що належить близькому другу Путіна Сергію Чемезову, колишньому колезі по К Д Б, який є мільярдером та главою Ростеха, державного високотехнологічного оборонного конгломерату. Дочка Трухіна бачила його в Москві третього вересня, повідомляють ЗМІ. Він написав прощального листа колективу свого інституту, повідомивши про своє звільнення та сказавши: "Це рішення, на жаль, було не моїм". Його додатки WhatsApp і Telegram були ненадовго відкриті п'ятого вересня, але він не вийшов на зв'язок. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.